Я думаю, всі ми бачили в інстаграмі такі курси на кшталт «Стань SMM-спеціалістом за 2 дні» або «Заробляй 2000 євро, не виходячи з дому, будучи SMM-спеціалістом». Тобто таких курсів дійсно дуже багато, і ми наскільки романтизували професію SMM-спеціаліста, що нам здається, що це дійсно ось воно те, що приносить великий дохід, не потребуючи величезного часу чи вкладень. Але чи дійсно це так, я дізналася буквально нещодавно після розмови із професійною SMM-спеціалісткою. Привіт! Це наостанок новий формат на каналі «Таке життя», де я ділюся власними думками та емоціями після великого інтерв'ю. Якщо ви не впевнені, чи варто дивитися повний випуск, то залишайтеся зі мною ще на декілька хвилин.
Але є такий стереотип, що SMM-спеціаліст, він має і знімати контент, і його постити у всі канали комунікації, це стрічка, це сторіс. Ну і, в принципі, я думаю, люди, і запускати рекламу, але далі люди якби до кінця, замовники, бізнесмени не розуміють, в чому, в принципі, полягає робота SMM-спеціаліста.
Найперша проблема, яку ми обговорили, це те, що багато хто не розуміє насправді, хто такий SMM-спеціаліст. По-перше, що самий імідж SMM-спеціаліста, він трошки такий викривлений в нашій реальності, адже нам здається, що SMM-спеціаліст – це той, що викладає фотки в інстаграмі, що, не знаю, там робить якісь рілси, які залітають, але насправді SMM-спеціаліст – це в першу чергу маркетолог, тобто це та людина, яка тестує гіпотези, яка проводить дуже великий аналіз, яка намагається зрозуміти, як подати той чи інший взагалі бренд, щоб цільова аудиторія прийшла до компанії, щоб вона купила цю послугу чи цей товар. Тобто це все робить SMM-спеціаліст.
Давайте почнемо з того, що ми розшифруємо ці три літери. Це Social Media Marketing. Маркетинг, тобто SMM-спеціаліст – це перш за все не той, хто вміє ліпити відосики, фоточки за 5 хвилиночок і постить це у стрічку, це той, хто розбирається в маркетингу.
Але інша проблема в тому, що не всі розуміють, що SMM-спеціаліст, він не має робити абсолютно все. Тобто, якщо ви, наприклад, зараз працюєте SMM-спеціалістом і ви створюєте контент, робите монтаж відео, викладаєте фотографії, робите аналіз, придумуєте таргетовану рекламу, не знаю, робите якісь рекламні креативи.
Ви робите забагато.
Молоді спеціалісти дуже часто приходять з курсів, заробляє легко за півгодинки прямо зі свого телефону, напружуватися не треба. І вони дуже погано розуміють, в чому зміст цієї роботи.
Друге питання, про яке ми дуже так говорили інтенсивно, це про те, що інстаграм-курси, вони дійсно не лише спотворили, скажімо так, образ SMM-спеціаліста, але вони ще зробили дуже багато SMM-спеціалістів, тобто створили таку величезну конкуренцію на ринку, адже зараз кожний другий, можна сказати, він SMM-спеціаліст після таких ось триденних курсів.
Останнє, що я бачила, дайте собі один вечір, щоб розібратися з таргетом. Я думаю, боже, я місяць вчилася. А тут можна за вечір, бачите як.
Ну, тобто, чи працюють взагалі ці курси, чи...
Працює для тих, хто їх продає.
І, звісно, ми обговорили дуже важливе питання, скільки ж заробляє SMM-спеціаліст. Адже, окрім того, що в нас є таке образ SMM-спеціаліста в голові, у нас ще є така думка, що SMM-спеціаліст дійсно заробляє багато. Тому ми з Наталі намагались розвінчувати міфи і взагалі відповіли на запитання, скільки ж реально заробляти, скільки взагалі може брати проєктів гарний SMM-спеціаліст, скільки він їх може вести, як базується ціна взагалі на ринку, тобто що відрізняє гарного SMM-спеціаліста від новачка, тобто це все зібране в одному інтерв'ю.
Єдине, що ти можеш збільшувати свій чек, а збільшувати свій чек, якщо ти ну, це може бути контент-крієйтор, він показує класність своїх креативів, своїх рекламних відео, будь-яких відео, рекламні, просто відео. А якщо вже маркетолог, то він вже має показувати кейси.
Якщо ви вже працюєте SMM-спеціалістом і, можливо, замислюєтесь про те, що ви робите і чи робите ви це правильно, або ви лише плануєте ставати SMM-спеціалістом і дуже вас цікавить ця сфера, і ви б хотіли розвинути себе в цьому напрямку і, можливо, стати дійсно гарним SMM-спеціалістом, це, може, професія вашої мрії, то обов'язково подивіться це інтерв'ю, адже в ньому зібрано абсолютно все, що важливо знати як перед стартом кар'єри, так і коли ви вже в цій сфері працюєте.
Пропозиція на ринку тут, SMM-спеціалісти, це все контент-крієйтори. Все. Вони всі вміють робити різної якості контент.
Повна розмова вже на каналі Таке життя. В описі під відео залишаю посилання. Обов'язково дивіться, ставте вподобайки, коментуйте, діліться своїми думками. Дуже цікаво дізнатися, що ви взагалі думаєте про цю професію. Можливо, ви є SMM-спеціалістом, а можливо, ви власник бізнесу, який дуже довго не міг знайти дійсно класного SMM-спеціаліста.
Всім цим діліться в коментарях, буде дуже цікаво почитати вашу думку. І, звісно, підписуйтесь, і попереду у нас ще дійсно багато щирих розмов з розумними людьми, які роблять своє.